Провірка сідушки перед відправкою. Це выключатель. Виключає сідушку, щоб вийти, зайти було удобно з кабіни. Кнопочка чуть витягується. Вниз включена, вверх виключена. Висота регулюється ідеально. Пневматика відремонтована. Відремонтована центральна шарнірна частина. Не б'є, не стучить, не люфтить. Вверх, вниз, соответственно. По міліметру хоч виставляєш висоту чітко. Це регулировка жорсткості кресла независимо от накачки воздуха. 4 позиції, 3 щелчка. Сейчас саме м'якше. Перший щелчок, це друга позиція жорстче, ще жорстче і саме жорстке. Переставлю на саме м'якше. Ще раз висота ідеально. Якщо ми встанемо, срабатує верхній уровень і сідушку пускає до тої висоти, на якій ми сиділи. Присаджуємося, срабатує нижній уровень, подимає до тої висоти, до якої ми сиділи. Коли амортизуємо, вона підкачує все время воздух, амортизує і стабілізує водителя на уровні. З тої білої трубки воздух виходить, її треба завести під обшивку, глушити її нельзя. Виключили, вийшли, свої справи зробили, присіли, включили, сідушка піднімається. Все, хай служить. Питання є, дзвоніть, пишіть.